Керамічна майстерня. Майстерня завжди є відображенням художника та його праці. Нам подобається, коли майстерня наповнена роботами. Дивлячись на них, можна прослідкувати творчий шлях художника, в яких техніках він працює, які теми його приваблюють. Зараз в тренді лаконічність у просторі, мінімалізм та відсутність шуму. Але особисто нам подобається наповненість. Для нас важливо працювати в оточенні красивих речей, якими можна надихнутися. Дуже часто роботи художника можуть сказати більше, ніж слова. Саме тому, знаходячись в майстерні художника, в оточенні його робіт, ми можемо дізнатися про нього трохи більше, як про митця. На даному етапі, звичайно ж, це не майстерня нашої мрії. В нас є своє бачення майстерні нашої мрії, але нам дуже подобаються стадії розвитку, які ми проходимо, та як міняється наша майстерня. Однак, яким би сучасним та крутим не був би простір, якщо ви не робите його під себе та для себе, він залишиться безликим.